Філософія війни. Їхня філософія – це мистецтво війни. Та не на полі, а в голові. Вони воюють серцями, інколи розумами, та й подекуди руками. Їхній кожен крок – це продуманий план. План, який намальований на піску. І кожен раз він інший, інший, бо його стирають хвилі почуттів, які несуть в нас далечінь. Їхні дні не такі, як колись. В їхніх очах видно страх, відчай, жаль та й подекуди азарт. Вони вже давно не діти, вони ті, завдяки кому ми можемо творити. Їхня філософія – це вже інший світ, світ, де твориться хаос, де кожен їхній крок – це новий історичний ривок, в якому колись ми всі побачимо толк, тільки чомусь не всі хочуть прийняти це за урок.